Доброго дня, любі друзі! Мене звати Михайло, це компанія «Час Газу», станція на Набережно-Луговій вісім. І сьогодні у нас на встановлений цікавий автомобіль Volkswagen Passat дві тисячі дванадцятого року випуску з об'ємом двигуна два і п'ять. Особливість даного автомобіля полягає в тому, що він має п'ять циліндрів, і навіть на такі двигуни ми встановлюємо газ. Для цього автомобіля був підібраний спецкомплект ем ер сі джі нуль два, розрахований він на п'ять циліндрів, редуктор двісті п'ятдесят кінських сил ем ер сі Compact, обов'язково фільтр з відстійником ем ер сі Crystal і швидкісні форсунки ем ер сі джі ті. Спираючись на досвід встановлення ГБО на такі автомобілі, а саме Volkswagen Passat, ми запропонували клієнту встановити кнопку з лівої сторони від руля в бардачку. Так як клієнт багато їздить на автомобілі, він нас попросив поставити сюди найбільший балон. Сюди стає балон на шістдесят два літри. Не тільки кнопка виглядає естетично, але і заправочне. Знаходиться воно в лючку бензобаку. Заправочне у нас повнорозмірне, без перехідників, без нічого. Після встановлення газу процес налаштування ділиться на два етапи. Перший етап – механік в боксі налаштовує автомобіль, переводить його на газ. І другим етапом адміністратор по установці сідає за кермо і налаштовує автомобіль в динаміці для більш коректного налаштування. Тож, якщо ви також хочете поставити собі газ на вашого Passat, звертайтеся до компанії «Час Газу», залишайте заявки на нашому сайті і обов'язково переходьте в коментарі і коментуйте, які автомобілі би ви хотіли би далі бачити на обзорі. З вами був Михайло, компанія «Час Газу». До зустрічі!